Вітаю всіх на молитовному марафоні. Я також хотів поділитися молитовним досвідом. Я вже декілька років звершую служіння пастора в одній із київських громад, і на початку моє служіння було формальним. І я це добре розумів, саме тому я почав молитися до Господа, щоб Він змінив мене. І коли вчергове Господь, коли я вчергове читав книгу Притчі, третій розділ, Господь чітко звернувся до мене. «Сину мій, прислухайся до повчань свого батька і науки його не відкидай». І в одинадцятому, дванадцятому тексті він, Господь промовляє, що той, кого він любить, того він і картає, і закликає до змін. І це так глибоко торкнулося мого серця, фізично торкнулося мого серця, Господь торкнувся, що я не зміг втримати сліз. Бо так чітко голос Господній в мене не виходило чути. І я вірю, що Господь вірі, діє в декілька етапів. І саме тому Господь в один момент закликав мене відмовитися від того, що шкодить моєму служінню. Це багато перегляду серіалів і Ютубу. І як тільки я це зробив, стався прорив у моєму житті. Стався прорив у моєму служінні. І я з безмежною вдячністю Господу за це служу Йому. Тому що я знаю, заради кого я служу і для кого. І саме тому я щоранку Господь закликає мене, пробуджує мене, щоб я приходив до Нього. І я сам хочу, тому що я розумію, що в ньому сила. І я розумію, для, до кого, хто мене любить і до кого я, я прагну. Зранку я шукаю спілкування з ним. І слава Господу, це вже багато місяців відбувається. І е, е, також я молюся про те, щоб е, кожен із е, Божих дітей відчув ось це, коли Господь торкається серця, і почув, до чого, від чого Він закликає відмовитися тих людей, що тримає, що перешкоджає ось цьому прориву в їхньому житті.
Ми не можемо, перед нами велика місія, і тому ми не можемо нехтувати ось цією молитвою, ось цим проведенням часом з Господом, тому що в Господі тільки сила, і тільки Він може здійснити більше того, здійснити те, що Він закликає нас робити. Дякую всім. Слава Господу!